Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Давайте малювати. Сьогодні поговоримо про матеріали, та спочатку став лайк та підпишись. Нещодавно в моєму інстаграмі прилетіло питання: хочу спробувати акварель, порадь, що саме треба купити. І я подумала, що це дійсно важко вибрати самому щось для старту, бо маємо величезний вибір матеріалів. Як тут не заплутатись? Мушу сказати, що в цьому відео будуть тільки мої поради, які створені виходячи з мого досвіду. Саме те, що я пробувала самостійно. На початку раджу купити набір з базовими кольорами. Мінімально дванадцять штук брала, а краще ще двадцять чотири кольори. Або навіть тридцять шість, то вже від вашого бюджету залежить. Наприклад, від українського виробника Роса, це буде і бюджет, і якість. Квітки чи тюбики вирішуйте самі, в мене було і є, і те, і те. Якщо ви все ж таки хочете придбати кольори поштучно, переходьте в мій інстаграм, там є перелік базових кольорів для початківців. Для мене єдина різниця, що коли пишеш на великому форматі, тюбики будуть зручніше. Кольори для класичних технік робіт обирайте, це поки ви експериментуєте та вчитесь. Краще за все зробити собі вимальовки невеличкого розміру та підписати кольори. Це саме те, чим я зараз займаюся на відео. Це дуже спростить вам роботу в процесі, і ви не будете від-, відволікатися на те, щоб знайти потрібний колір. Ще краще позмішувати між собою відтінки та записати, які кольори ви міксували. Навіщо це робити? Тому що, наприклад, з двадцяти чотирьох кольорів ви отримаєте в два, а може і в три рази більше відтінків. Якщо ви зібрались проходити якийсь майстер-клас у художника, зазвичай там дається перелік матеріалів. Ну і, до речі, про майстер-клас. Я вас запрошую прийняти участь в онлайн-майстер-класі за донат. Детальніше буде за посиланням під відео. Переходьте в мій інстаграм, там ще більше корисної інформації. Мати декілька інстаграмних стаканів з величезною кількістю пензликів – це, напевно, мрія кожного художника. Але для початку вам потрібно не також і багато. Почнемо з синтетичних пензлів. В мене це Escoda Perla номер шість та вісім. Як на мене, це ідеальні пензлі. Їх якість та тривалість життя на висоті. Також рекомендую синтетику від Da Vinci, теж дуже гарно себе показала в роботі. Якщо належним чином за нею доглядати, то буде вам довго служити. Ну і наостанок, куди ж без білки. Якщо чесно, ці пензлі я купувала через AliExpress вже досить давно, але, як ви бачите, вони в ідеальному стані. Величезна це в мене для великих заливок та в техніці роботи по сирому. Я дуже її люблю, бо вона дуже довго тримає фарбу та воду, що дуже зручно на великих форматах. Ну і ще одна, яку я спробувала досить недавно, але досить задоволена, це плоска від Роса, колекція Stream, дуже гарно себе показує в різних варіантах заливки.
На першому етапі все ж таки не раджу альбоми або склейки, а поштучно обирайте. Берете декілька аркушів різних фірм і тестуєте, як лягає фарба, скільки води, як вона висихає. Обирайте або целюлозу, або бавовну. сто відсотків або те, або те. Суміші, де пишуть, що в целюлозі є якийсь відсоток бавовни, я не рекомендую. Для замальовок я також вам рекомендую придбати собі акварельний скетчбук. Це просто ідеальна знахідка. Це можна завжди носити із собою, можна тренуватись, робити якісь викраси, деталі, тестувати фарби, коротше, робити все, що потрібно. У Роси є ідеальний, як на мене, скетчбук з папіром Фабріано, досить гарної якості. Так що, до речі, це сто відсотків целюлоза, але якість найвища. На цьому це коротке відео завершується. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тестуйте матеріали. Якщо у вас є, з'явились або залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях, я буду рада вам на кожне відповісти. А також переходьте до мого інстаграму, там ще більше корисної інформації. З вами була Наталя, усім па-па!